І всім привіт! Ви на каналі Капібахка, і я устроилась на роботу вчителем. У нас поки що три учні в класі. Зошити з математики та української мови. І класний журнал. А ще я якраз таки ж підготувала нам червону ручку, щоб виправляти і ставити оцінки, і синю, щоб ставити оцінки в журналі. Ось такі от ручечки. Ну що ж, давайте розпочнемо з зошитів з математики. Так, і перший у нас зошит з математики Коваленко Віки. Так, тут дати можуть не зівпадати, тому що я можу зробити тоді, а відео викласти лише сьогодні. У нас 16 жовтня, класна робота, задача 4. Дівчата роблять домашку 15 хвилин. Ну, 15 хвилин. Хлопці невідомо, але на 25 хвилин більше. Ну і стрілочка. Дія. Перша дія: 15 плюс 25 дорівнює 40 хвилин. Відповідь: 40 хвилин хлопці роблять домашнє завдання. Все правильно. Вирази 5. 48 мінус 24. 24. Правильно. 52 плюс 61. 103. Правильно. 54 мінус 18. У нас буде 36. 16 плюс 23. 39. Все правильно. 14 і 58. 72. 15 плюс 16. 31. 34 і 26. 60. 45 мінус 15 дорівнює 30. У нас все шикарно правильно, ми можемо поставити ВР. Ну, а я буду ставити вже циферками, того давайте напишемо їй 12 з плюсом і мій підпис. Так.
Відкладаємо. Беремо зошит з математики Сидоренко Наталії. У неї почерк вже не такий шикарний. 16 жовтня, класна робота. Дівчата 15 хвилин, хлопці невідомо кома на 25 хвилин більше. А в неї тут слово «більше» треба було без крапочки, а вона написала словами повністю. Ну, я їй все-таки виправлю, але я думаю, що на оцінку це зовсім не впливатиме. 15 плюс 25 дорівнює 40 хвилин. Правильно. Відповідь: 40 хвилин хлопці роблять домашнє завдання. Так, тільки відповідь вона трохи змістила, але це теж на оцінку не впливає. Вирази 5. 48 мінус 24 буде 24. Правильно. 52 плюс 61. Стоп, я щось не розумію. 113? Яке 113? Тут у нас буде 103. Так. 54 мінус 18 – 36. Правильно. 16 плюс 23 – 39. Правильно. 14 плюс 58 – 73. Ні, не 73, 72. 15 плюс 16 – 31. 34 плюс 26 – 60. 45 мінус 15 – 30. Плюсик. Рахуємо помилочки. Це у нас 1 та дві помилочки, тобто в нас десяточка. І підпис. От. І беремо зошит з математики Кононенко Назара. 16 жовтня, класна робота, задача 4. Дівчата 15 хвилин, Ой, щось тут не так. Він написав «хлопці» і м'який знак з крапочкою. Але ми це не будемо сильно вважати за помилку. Перша дія: 25 плюс 15. Щось я не розумію. Які 45 хвилин? 40. І тут у нас теж 40 хвилин хлопці роблять домашнє завдання. Добре. Вирази 5. 48 мінус 24 буде 24. 52.
А, я заплуталась, я сильно дуже заплуталась. Я неправильно порахувала і вже позначила оцінки їм. Так, значить, у неї тут, у Коваленко Віки, у неї тут 113 має бути. І в неї тут виходить 11. В неї 11. Вибачте мене. Так, а тут я їй виправила на 103. Вибачте, будь ласка, ставимо їй плюсик. За це і в нас тут так само 11. Ну, тут 113 вже правильно. 54 мінус 18. Ні, в нас це не 38, у нас це 36. Ще раз вибачаюсь за ту помилку. Я сильно відволіклась на щось. 16 плюс 23 – це 39. Так, це правильно. 14 плюс 58. Ні, це зовсім не 70, це 72. 15 плюс 16 – це в нас 31. Все правильно. 34 плюс 26. Правильно, 60. 45 мінус 15. Ні, аж ніяк не 35, це в нас 30. І рахуємо помилочки. 1, 2, 3, 4. І виходить у нас 8 балів. Не сильно гарна оціночка. Так, і далі переходимо до зошитів з української мови. Зошит з української мови Коваленко Вікторії. Ось такий от у нас. 16 жовтня. Класна робота. Вправа 2. Марійка любить читати книжки. Ну, все правильно. Вправа 4. У нас скоро буде диктант по словах, і ми писали ці слова. Директор. Правильно. Велосипед. Правильно. Посередині. Правильно. Мізинець. Правильно. Революція. Яка революція? Революція. Хоч вони й списували ці слова з дошки, але щось неправильно. Вона тут щось закреслила, але це помилка, вона її вже сама виправила. Того ми це не рахуємо. І вона написала температура. Температура. А, точно, забула оцінку поставити. Я сьогодні якась дуже розсіяна. У нас дві помилки, виходить 10. І ставимо підпис.
Так, зошит з української мови Сидоренко Наталі, такий зірочка. 16 жовтня. Класна робота. Вправа 2. Марійка любить читати книжки. Все правильно. Вправа 4. Директор. Правильно. Яке велосипед? Велосипед. Посередині. Ну, посередині. Неправильно. Мізинець. Ниць. Тут вже три помилки цілих. Революція. Все правильно. І температура. Так, все правильно. Три помилки, виходить у нас 9. І мій підпис. Так, і зошит з української мови Кононенка Назара. 16 жовтня, класна робота. Вправа 2. Марійка любить... Ой, щось тут сильно змістилось воно. Тут забули з'єднання. Так, ну це ми не будемо вважати. Читати книжки. Вправа 4. Директор, правильно, Вело... Ага, тут просто трошки не так. І тут знову ж таки забули з'єднання. Ну, добре, не будемо. Ну, от знов тут з'єднання забули. Посередині. А, ні. Тут написано посередині. Нам треба дені. Мізинець, все правильно. Тут в нас помилка, але він закреслив, того ми це не рахуємо. Революція. Все правильно. І температура. Все правильно. І в нас тільки оце от рахується за помилку, того в нас тут 11 і підпис. Щось мені здається, що я тут щось неправильно зробила. Революція, мізинець, велосипед. Почекайте. Та ні, у нас все правильно. Я щось вже... Я ж кажу, зовсім розсіяна сьогодні після цих тривог.
Так, і давайте поставимо в наш журнал оціночки. Так, що у нас тут? Контрольні з математики. У нас ще їх не було. Контрольні з української мови ще не було. Домашнє завдання укрмова і математика у нас ще теж не було. Так, сніданки і обіди. Треба позначити. У нас сьогодні Сидоренко Наталія снідала та Коваленко Віка снідала. Кононенко Назар не снідав. Так, і обіди в нас сьогодні Кононенко Назар та Сидоренко Наталія. Так, і в нас каліграфія. Сидоренко Наталія. Ой, а я випадково червоною ручкою поставила. Зараз трошки синім так зачеркнемо. Синім поверх цього. Я сьогодні взагалі мега розсіяна, мега примега. І тут я трошки забула зробити отак клітиночку. Я щось занадто розсіяна. Так, у нас в Коваленко Віка шикарно просто почерк був. Кононенко Назар. Ну, в нас так собі, ну, і хороший, і поганий у нас буде кружечком. А Сидоренко Наталя у нас теж кружечком. Ось. І ми з вами вже закінчили нашу перевірочку. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Мені буде дуже приємно писати приємні коментарі. Мені теж дуже приємно буде. Чекаю. До речі, скоро в наш клас можуть приєднуватися ще учні. Того скоро, можливо, буде більше зошитів на перевірку. Знову вибачте за мою розсіяну увагу. Я вже сьогодні взагалі щось. Сама навіть не знаю, що. І ми вже закінчили нашу перевірку. Що ж, дякую за перегляд, якщо ви додивились це відео до кінця. І чекаю вас в наступних моїх відео.
І якщо ви думаєте, що це вже кінець, то не зовсім. Я взагалі забула про паперові сюрпризи, і я вирішила зробити сьогодні розпаковку до цього відео. Так, давайте дістанемо. Я вже зробила нову колекцію, але прикол в тому, що я її не встигла доробити до кінця. Тобто в нас вона дуже велика, по-моєму, з цілих 18 пакетиків. Я її не встигла доробити, але ми сьогодні вже її відкриємо. Так. Ховаємо нашу папочку і беремо наш каталог. Так, і розкладаємо. Так, у нас... Ага, колекція 3D наклеєчки. І нова у нас колекція «Приготуй». Так, давайте виберемо пакетики. Думаю, я тут виберу такий з сердечками. А ось тут я ще не доробила цю колекцію до кінця. Мабуть, виберу ось цей пакетик. Так, давайте покладемо поки. І давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо якраз таки з нашої новиночки. У нас вона вже з відкривашкою. Давайте перевіримо. Це перші відкривашки в моєму житті. Якщо вони спрацюють, буде круто. Але, по-моєму, вони, мабуть, не спрацювали. Да, вони не сильно спрацювали, того давайте так відкриємо. Можливо, колись вони спрацюють, але не сьогодні. Яп. Відкриваємо. І в нас тут таке дуже гарне тістечко. Таке. Давайте ознайомимося з якраз таки нашою сторіночкою. У нас вона ось така от кольорова. Давайте відклеїмо і подивимося, який тут номерочок. І у нас тут... А, я забула те, що я номерки писала на упаковочках. Ех, Аня, Аня. У нас це перший номер, перший.
І клеїмо. У нас так от поки. А, у нас це випічка називається колекція. Так. І далі колекція 3D наклейки. Поки не забувайте нам підписуватися, не забувайте мені ставити лайки, писати приємні коментарі, тому що мені дуже приємно їх читати. Також можете мені писати. Ой, я тут вже все порвала, як завжди. Чому я завжди все рву? Можете мені писати запитання, я зроблю питання-відповідь, мені це подобається. Мені буде цікаво почитати те, що ви мені писатимете. Тому, будь ласка, напишіть мені хоч якийсь коментар, поставте лайк, підпишіться, тому що ми зараз добиваємося 35 підписників. До речі, дякую вам велике за 30 підписників. Я дуже вам вдячна. Дякую всім, хто на мене підписаний вже давно, хто недавно підписався, або хто на мене підпишеться, допоможе мені добити цих підписників. Так, і в нас ось така от з сердечками, така пересипашечка. І зараз приберемо оце от у нас. Yep. Я це просто нас приберу і відріжу, кстати. Так. Берем. Відрізаємо непотрібну частинку. І оцю аж ніяк нам не потрібно. Не скотч, який нам просто лише заважатиме. Так.
Яп. І відклеїмо. Знову буду вас просити підписуватися, вибачте, я вас не заставляю, але, будь ласка, підпишіться. Мені треба більшу аудиторію. Аудиторію. Ну я ж вас не заставляю, але, будь ласка, підпишіться. Вам же не важко кнопочку нажати. А, до речі, я зараз не намікаю на те, щоб ви на мене підписувалися. Ви розумієте, якщо ви підписуєтесь, то ви робите приємне людині, а самі ви робите приємність людині. А вам за це, хоч вам за це нічого не дадуть, але ви розумієте, що це просто нажати на кнопку. Ви просто нажимаєте на кнопочку і робите комусь щастя. Так, у нас це який номер? Зараз глянемо. У нас.